Бажаю міцного козацького. Хочу привітати і подякувати в першу чергу людей, добровольців з великої літери, які змогли втримати спочатку на Майданах, потім у дві тисячі чотирнадцятому році. Роздіті, розбуті з власними карабінами, в кросовках, це перші добробати. Багатьох цих хлопців нема живих, багато в тюрмах сидить, багато загинуло. Ті, що залишилися, не так багато вже здоров'я є, але вони показали приклад всій країні, всьому світу, що за незалежність потрібно і можна боротися, і неважливо, яку розміру буде агресор, да, цей мордор. Хочу подякувати моїм побратимам, які двадцять четвертого лютого двадцять другого року з всіх родів сил і військ, і Т Р О, і Збройні сили, і сили спеціальних операцій, і ГУР, і С Б У, і інших підрозділів, і добровольці. Там дуже багато груп, які показали всьому світу, що е, рашка-парашка при всій своїй величії це нічтожна е, країна, яку можна і потрібно бити. І ми це робимо вже то майже чотири роки тільки повномасштабної війни. Зважаючи на те, що ми весь час обмежені в силах і засобах, ми змогли нанести, змогли нанести колосальної шкоди, урону їхній армії, второї армії міра. Насправді, друга, ніяка не друга армія світу, це просто велике збіговисько, великі ресурси. І вважаючи на ту потужну п'яту колону, яка шкодить більше нам, чим на полі бою всередині країни, то зараз нам дуже тяжко і тяжкий момент. Але у нас є патріоти, пасіонарна частина населення. Це українці, які добровольці, які патріоти, які пішли воювати, воюють зі зброєю в руках. Це українці, які допомагають з чотирнадцятого року. Це волонтери, це волонтери з-за кордону, всередині країни. Це наші найкращі люди-донатори. Це люди, які плетуть сітки, допомагають їжею, ліками, дуже в непростих умовах, постійно під пресингом осіб, які перебувають в владі, проблемами на кордонах, проблемами з мусарнею, з шмигальнею. Але продовжують від ліків, да, до автівок забезпечувати фронт. Бо у нас на четвертий рік війни, виявляється, доложили, блядь, оцьому особі, да, на посаді президента, що треба отут обліковувати якось євробляхи. Ну, коротше, оцей весь бред.
Я дякую всім цим людям, завдячую яким є держава і державність. Це не ті люди, які зараз одіті в вишиванки, стрибають по телебаченню, з такими рилами, з мільярдними статками. Це не шмигальні і мусарня, це не ті, які втекли з початку вторгнення, а тікали, е, <laughs> бачачи, як з Києва, депутати, держиморди, держслужбовці, правоохоронці, мусора перед прокурорів, прокурори перед мусорів, Д Б Р, Ш М Б Р, судді, хто якорь кинув, як у Варшаві, як глава служби зовнішньої розвідки Літвінов, да, укравши десять мільйонів доларів, хто в Карпатах завис. Я їх не буду переліковувати, мені гидко від цього. Да. Я хочу подякувати всім тим пацанам, які, да, даже із тієї ж поліції, які вже там не служать і які воюють в складі Збройних сил, а, і які із складу поліції воюють на фронті, загалом десь це діючих там десь п'ять відсотків, це такі статистичні дані. От ви, козаки, є майбутнє, да? Майбутнє нової реформованої поліції. Хочу подякувати всім тим, хто і добровільно, і по мобілізації іде і зараз захищає батьківщину, тому що підари ще лізуть і їх потрібно знищувати. Іншого шляху в нас немає. Але хочу сказати і з того, з, скажімо, позитивного моменту, да, Росія – це уязвима країна, уязвима вона із багатьох причин. Це сирйовий придаток, нефть, газ, і я там викладав, Ямало-Ненецький автономний округ, там є квадрат, де сімнадцять магістралей трубопроводу, квадрат п'ятсот на п'ятсот, да? Хрест називається. Рано чи пізно, ми коли переберемо нову владу, ми зробимо балістичних ракет, та нам п'ятдесят штук їх хватить. І ми положимо на коліна її поставимо, да? Нефтеперерабатуючі заводи, газові термінали і <laughs> оцей хрест, положимо хрест. Так що, козаки, при цих його не буде, да, тому що ми воюємо окремо, а вони собі живуть в іншому світі окремо. Це шмигальня, мусарня, це розкрадання, це ні о чому. Да? Люди, які хочуть виграти війну, призначають на керівні посади фахових, чесних а, людей. Які хочуть програти війну, призначають Резнікових, Умерових, Шмигалів. Все дуже просто, все дуже просто. І коли командуючий Верховний головноком... Верховним головнокомандуючий Збройних сил стане в один прекрасний день людина така, як Михайло Драпатий, а головкомом людина така, як Редіс, повірте, у нас із мобілізацією кардинальна ситуація зміниться ситуація на фронті. Не за день, не за два, але буде. Отож, козацтво, вас всіх обняв і ще раз.
Українців, патріотів, які дотичні до війни і до національного спротиву. Вам всім респект і подяка. Не будьте байдужими, доєднуйтесь до цієї когорти, бо, як не дивно звучить, ми воюємо двадцятьма відсотками нації <laughs> проти всього Мордору. Така вона правда. Вас козацтво всіх обняв, все буде Україна. Слава нації!